Українська казка «Душа борщу». Жила була у маленькому українському селі бабуся на ім'я Галина. Не мала вона ні чоловіка, ні дітей, тільки хатинку, що ледве трималась купи, і старий тріснутий казан. Але була в неї одна річ, якій всі заздрили – найсмачніший борщ у світі, аромат якого відчувався навіть у сусідньому селі. Баба Галина завжди казала: добрий борщ – то не тільки буряк, капуста й лавровий листочок. Це щире серце і дрібка спогадів. Одного дня у село прийшов хлопчик на ім'я Миколка. Був він брудний, змучений, всі відверталися від нього. Та бабуся покликала його до хати, посадила біля печі й мовила: «Допоможи мені зварити борщ, синочку, та й навчишся, та й відчуєш, що таке справжній дім». Хлопчик нарізав овочі, навіть цибулю без сліз. Рідкісна здібність. Коли борщ почав кипіти, сталося щось дивне. З казана засяяло червоне світло. Із пари з'явилася маленька душа, зіткана з пари. Це була душа борщу, про яку у селі ходила давня легенда. Душа сказала: «Мене бачить лише той, хто варить з любов'ю, хто хоче нагодувати не лише шлунок, а й серце». Миколка слухав бабусині казки, як у війну зварили борщ із єдиного бурячка, як одна миска борщу помирила родину, як борщ повертав сміх у селі. Коли прийшов час прощатися, бабуся подарувала хлопчику свій старенький казан і сказала: «Бери, синку, тепер ти знаєш секрет. Там, де варитимеш з серця, буде твій дім».
Миколка пішов світом, навчаючи людей варити не просто за рецептом, а з повагою, пам'яттю й любов'ю. Де він з'являвся, борщ ставав червонішим, і душа знову танцювала в парі. Так борщ став не просто їжею, а історією, домом і чарівністю на українській землі.